Тому дякую вам всім. Щодо безпеки волонтерів, це досить умовна назва, бо комітет, який я переймаюсь, він носить таку назву, але вже у нас було засідання. Ми обговорили ті проблеми, якими ми мусимо займатися. Перша проблема – це безпосередня безпека тих волонтерів, які під час поїздок знаходяться в зоні АТО. Це дуже важлива, дуже непроста проблема. Її треба вирішувати тим чи іншим чином. Є декілька шляхів, які ми обговорили. Будемо працювати в цьому напрямку. Другий шлях – це, перепрошую, не шлях, а другий пункт, який ми маємо перейматися, це перешкоджання крадіжкам, які, на жаль, перетворилися вже на систему. Я маю на увазі не розкрадання державного бюджету на рівні Міністерства оборони, а тим паскудним крадіжкам дріб'язковим, які мають, на жаль, з нижньої ланки і до рівня, мабуть, командирів батальйонів. Теж є певні ідеї, як цьому перешкоджати. На жаль, нам лише тільки одна, один тиждень роду, тому що на, на, на тиждень ще немає. В середу нам буде тиждень, в середу буде наступне засідання нашого комітету. І я думаю, що вже будуть якісь певні рішення. Третє питання, яке ми хотіли, хотіли би піднімати і вирішувати, це боротьба з контрабандою зброї. На жаль, це так само прикро, але не треба займатися страусиною політикою, ховати голову в пісок. Явище досить небезпечне, коли з фронту зброя мігрує неконтрольовано на материкову Україну, ніхто не знає, кому, кому вона потрапить в руки через два-три дні, через тиждень, де вибухне та граната або де стрельне той автомат Калашникова. Ще один момент, який ми будемо перейматися обов'язково, і я вважаю, це, ну, якщо не найголовнішою нашою проблемою, то особисто для мене емоційно, це, я бачу своє головне це завдання, це захист волонтерів від державних органів влади. Як би це не звучало парадоксально, але прикладів того, як над нами знущаються наша рідна влада, за яку, можливо, хтось і голосував, їх можна перелічувати годину, тиждень, півроку. Це починаючи від е, свавілля на митниці, починаючи від е, співбесід з співробітниками ДАІ, коли вантажі мандрують по Україні. Також це стосується і податкової, і різного рівня соціальних служб, як знущаються, я, я особисто ставлюся до цього як знущання з людьми, над людьми, які віддають все, Весь свій час, хтось вільний час у когось, двадцять чотири години на добу, порятунку нашої держави. І коли ці, здебільшого, це примітивні крючкотвори, прикриваючись тими законами, які вони самі для себе написали ще в мирний час, вони нам нашу діяльність в'яжуть по руках і ногах. Я особисто для себе вважаю це найголовніше питання – боротися з ними. Що мене тішить, ми маємо унікальний шанс зараз, вони вже нас бояться. Вони вже нас бояться як на місцевому рівні, так і, повірте мені, на рівні державного управління. Останній приклад. Була порушена кримінальна справа проти керівника прикордонного госпіталю в Києві. За що? Десь в серпні місяці американська сторона на нашу адресу надіслала гуманітарну допомогу у вигляді целоксу, бандажів, тобто медичні засоби. Але ми на той час ми не мали жодного юридичного статусу, і постало питання, яким чином можна взагалі отримати цей вантаж. Ми звернулися до керівника госпіталя, бо ми вже на той час досить багато допомагали прикордонникам, вже були досить добрі стосунки. І полковник Карнаух без жодних перешкод на протязі там однієї години прийняв на себе цей вантаж, а потім нам його передав, ми весь цей вантаж відвантажили на передову хлопцям. Але пройшло місяць-півтора і знайшлись, а, як їх назвати правильно, блюстителі закону російською, да, які порушили кримінальну справу по декільком статтям. По-перше, була стаття про крадіжку, по-друге, про несплату податків і, по-третє, службова недбалість. Загалом це тягнуло людині на строк до семи років позбавлення волі. Були певні зустрічі і прокуратура, і ес бе у, і Служба внутрішньої безпеки. Але, ну, мені досить приємно сказати, що в четвер я був на, як це називається, на слідчих діях, да, в військовій прокуратурі. Досить молодий слідчий хлопець запропонував мені підписати протокол, в якому було написано, що я на той час не мав права отримати цей вантаж. А я йому в очі сказав, що я, вибачте, плював на ваші закони, моє завдання рятувати хлопців, які гинуть кожен день навіть зараз, а ваші закони мене не цікавлять. На цьому я поставив свій підпис, і через дві години мені зателефонував полковник Карнаух і з радістю повідомив, що проти нього закрита кримінальна справа.
Таких прикладів має бути десятки, сотні тисяч. Ми маємо тиснути на цю владу, аби не виконувати їхні закони. Це не наше завдання. Наше завдання, на мій погляд, робити так, аби змінювали вони ці закони, відповідаючи на вимоги суспільства.
Дякую. Дякую. Отож, ми зараз будемо мати можливість, можливість поставити запитання. Тільки єдине уточнення, можливо, не всі знають про комітет, трошечки деталізуйте, про, про яку роботу йдеться.
Я перепрошую, я думав, що вже була презентація Асоціації волонтерів.
Так? Даруйте. Ні, ще, ще не було.
Створена Асоціація волонтерів України. Мабуть, тут Тарас буде, я, як я знаю, Тарас.
Якраз наступна презентація буде їхня, тому так, дуже
Так. Просто я, ну, так скажімо, ініціював і започаткував створення комітету по захисту або власної, скажімо так, безпеки, як хочете називайте. І я один з тих людей, який ініціював і особливо генерує і переймається роботою цього комітету. Я б дуже радий був би залучати якнаймога більше людей саме з регіонів, бо інформаційний простір він набагато ширший, ніж Київ, але так сталося, я розумію, що це не всім подобається, це нормальне явище, але вплив київських волонтерів на центральні органи влади, він набагато потужніший, набагато важливіший, ніж, наприклад, вплив людей там з Харкова або з Дніпропетровська, вони просто не в змозі достучатися до центральної влади.
дякую. Отож, питання, колеги, по піднятій руці, по захисту волонтерів. Бачу дві руки, так, дякую.
Доброго дня. Як з вами можна зв'язатися, ну, по разі потреби? І по яким питанням конкретно?
Я зараз надам свій власний телефон, я, чесно кажучи, думав, що його вже півкраїни знає. нуль п'ятдесят
Ми пишемо на дошці, але диктуйте, так? Я напишу, напишу. Угу.
чотириста десять дев'яносто сімдесят сім. Я думаю, що там найближчим часом буде створений телефон безпосередньо комітету, куди можна буде звертатися. Бо, ну, я перепрошую, але не можна осягнути неосяжне, і я не можу відповідати на кожен телефонний дзвінок. На жаль, їх надто багато. Проблем дуже багато.
сімдесят сім, вірно? Все, наступне питання.
Уляна Дідик, допоможи фронту Львів.
Ви говорили про зброю, яка їде на материкову частину, і невідомо, де вона стрілить.
Трошки ближче.
З іншого боку, от хлопці в Тернополі розказують про те, як вони таким чином вирішують проблеми з провезенням часом на митниці. З другого боку, ви говорили про те, що ви сказали там прокуратурі, що ви плювали на ті закони, але це навіть не питання, чи ви, чи, чи є рішення тому, чи ви усвідомлюєте проблему, що точно так само підплювали на ті закони, провозять речі і ними потім торгують. Тобто, чи, чи принаймні це є усвідомлення цієї проблеми, якоїсь диференціації, чи над нею йде робота?
Угу.
Я прекрасно розумію, скажімо так, турботу про те, аби під наші, ну, під мої особисто ініціативи, я поки що не формую якесь там громадське суспільство, яке б пішло і палило митницю. Ні. Ну, я маю можливість безпосередньо відкривати шлагбаум на кордоні. Я ніколи не цурався і казав з першого дня, що я, можливо, один з найбільших контрабандистів в Україні. І мені плювати на те, що я контрабандист. Називайте мене як хочете. Якщо мені треба було завозити шоломи, я їх завозив. А розвантажували їх мені в Києві співробітники ес бе у. Розумієте? Якщо я коли-небудь дізнаюсь, що під, під моїм ім'ям, використовуючи моє ім'я або бренд нашої організації, хтось буде завозити речі якісь, ну, негідні, аморальні, повірте мені, буде дуже швидка реакція. Це саме стосується автомобілів. Я ніколи не цурався, ми вже завезли більше п'ятдесяти джипів контрабандою. І так само мені в цьому допомагають, допомагають компетентні органи, скажімо.
Дякую.
Я перепрошую, коротеньке питання, власне, доповнюючи попереднє. Це дійсно важливий момент. Чи ви, ну, ви називаєте це контрабандою, це якби ми всі розуміємо, що це не зовсім так, що це на корисну справу і все таке інше, але насправді питання дуже болюче на, наразі. Е, тобто, чи, чи, чи є диференціація того, що це, е, ну, тобто, з, з таким же успіхом дійсно люди, негідники, будуть, можуть так само в незаконний спосіб це робити і, ну, отримати від цього зиск. Е, чи, чи вами особисто, знову ж таки, я повторю це питання, власне, чи вам особисто ведеться робота для того, щоб, можливо, зробити зміни в законі, тобто запропонувати щось, ініціативу якусь, чи, можливо, в інший спосіб Щоб було, була, ну, різниця між цими, якби, контрабандою і не контрабандою. Тому що, ну,
Чи, власне, є усвідомлення цієї проблеми, хоч якась робота в тому напрямку?
да, чи, ну, тому що, тому що, ну, якби, ну, це, це важливо дуже.
Тому що ясно, що готової відповіді нема на даний
Я цілком згоден з вами, абсолютно, у мене немає жодних заперечень. Просто хочу зазначити, що а, робота в законодавчому полі, вона має такі темпи, що якщо зараз порушувати це питання змін до законодавства, дай Боже, щоб через півроку щось змінилося. Це найоптимістичніший прогноз. Так? Я, на жаль, вимушений звернути вашу увагу. Вчора був випадок, з одного боку дуже прикрий, а з іншого боку дуже яскраво характеризує взагалі нашу нинішню владу. Порошенку, як він підійшов на Інститутську, йому треба було сказати людям в очі, що вони про нього думають перед телекамерами. І йому знадобилось дві години, щоб підписати указ про присвоєння звання Героя України загиблим хлопцям. А перед тим півроку в нього на це часу не було. Тобто лише тільки тиск, в тому числі на парламент, в тому числі у нас є, але ще парламент не працює. Є вже в нас певні стосунки з депутатами, які нас підтримують. Я впевнений, у нас є така реальна можливість тиснути. І ми маємо це робити так.
В цьому руслі ви будете.
Так, безперечно. Я розумію, що я сам не в змозі, ну, вибачте за слово, придушити кожного податківця в кожному населеному пункті, аби він не совався до волонтерів. Це, це абсурд. Я буду намагатися, хоч, хоч фізично, захищати будь-кого з вас. Але взагалі треба вимагати змін в законодавстві, в структурах, в, взагалі в, і ми маємо будувати іншу державу. І саме для цього, на мій погляд, це головне завдання створення асоціації волонтерів. Не розподіл якихось там бюджетних грантів. Цим має, має займатися держава. Не ми з вами. Не контрабандне забезпечення зимовим вбранням. Ці питання має вирішувати держава. Якщо вона вже вісім місяців, вибачте, ні, ні, нічого не робить, але тільки деякий вигляд робить, що вона щось вдається до якихось змін, то це лише тому, що ми з вами не тиснемо на них належним чином. Коли ми підходимо там п'ять, десять, п'ятнадцять чоловік до міністерства, на нас дивляться вже з опаскою, чесно кажу. Вони вже нас бояться. Але уявіть собі, якщо ми підійдемо туди п'ятсот тисяч чоловік, нам не треба зброя. Нас поважають в суспільстві. Нам плювати на відношення влади до нас. Це, що нам розповідають з екранів телевізора, як до нас дуже ставляться добре, як нас поважають, та це все іграшки і забавки.
Дякую. Останнє запитання, будь ласка, якщо є. Я бачу, Тернопіль рветься. Це ви кричали, є, так?
Добрий день, Георгій. Дивіться, було сказано, що там Тернопіль щось використовує. Можемо використовувати бензин і фляжки, ще ніхто не заборонив. А по-друге, Георгій, як буде, наприклад, є волонтери, які реально, ну, під виглядом волонтерів заробляють гроші, обманюють це. Чи буде це внесено в вашу роботу?
Обов'язково. Я просто е, забув про цей пункт сказати. Е, він є в пункті діяльності нашого комітету. Виявлення, розповсюдження інформації про, ну, в лапках волонтерів. І е, хочу сказати, що, по-перше, вже є випадки, але, ну, скажімо так, є два шляхи вирішення цього питання. Один шлях – виявити таку людину і покарати. Самотужки. Поламати руки – це десять хвилин часу.
Нагадую, що у нас є запис спільно ТВ.
Нічого страшного. Є інший шлях – іти законним шляхом, тобто збирати докази, доказову базу, потім передавати це в прокуратуру, слідчі органи. Я прихильник діяти, ну, емоційно так. Я б цих всіх діячів ловив і ламав би руки. Але в той же час в нашому комітеті є люди, які сповідують і інші погляди. Я з, з великою повагою до цього відношусь. Але вони не тільки розповідають, вони вже роблять. Вже відомий цей е, одеський Костя, я хочу повідомити, що по, по ньому вже йде кримінальна справа. Е, люди, перебуваючи, до речі, за кордоном, далеко за кордоном, за межами України, вони займалися цим питанням, вони підготували цю доказову базу без слідчих, без допомоги, самотужки. І матеріали вже передані до суду. І таких людей, як той Костя, на жаль, їх чимало, різного масштабу. Наша організація так само спіткалася з такими зловживаннями. Є дріб'язкові, коли дзвонить там людина, ой, я в Дебальцево під обстрілом, поможіть хоч сто гривень на телефон. Пробиваємо через певні організації, а він в Вінниччині. А то це дріб'язок, але є випадок так само з нашою організацією. Зараз так само займаються слідчі органи, коли група діячів під виглядом батальйону Дніпро один досить довгий час тягнула з нас кошти.
На закупку пального, на поповнення мобільних телефонів, таке інше, всі ці балачки, розповіді, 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 а потім я досить довгий час про це мовчав, а якось зробив випадково пост у Фейсбуці, що в тому числі ми от допомогли там з пальним батальйону Дніпро один. І за півгодини до мене зателефонували люди зі штабу «Береза», з'ясували, що у них ніяких проблем з пальним немає. Ну і ми почали працювати в цьому напрямку і виявили цих шахраїв. Нам дуже допомогли співробітники Приватбанку, Служби безпеки Приватбанку. Дуже оперативно це все зробили. І, ну, я сподіваюся, найближчим часом ця паскуда буде покарана. Але їх чимало, він не один і не два.
Отож, покарання чекає на всіх паскуд, які будуть користуватися.
Хочеться в це вірити.
А базу вы не хотите какую-то сделать?
Обов'язково, так, так. Це все, так, так, це все буде зроблено в, в, в
Черный список там.
Можно быстрее открывать и просто добавлять туда, потому что
межі. Так. Але треба мати певну відповідальність за те, що ти додаєш, розумієте?
уже ж есть кто-то, э,
Друзі, я нагадую, що ми працюємо по правилу піднятої руки. У нас є певні правила, є піднята рука.
Здравствуйте, меня зовут Катя. Я некоторое время занималась тоже э, добычей, так сказать, касок. И столкнулась с таким моментом через, <clears throat> по-моему, Денис Олейников. Э, он заказывал пасты израильские. Э, мы скидывались тогда, э, заказали большую партию, она приехала, э, каски мы разослали. Через некоторое время я на всевозможных форумах военных, Реберт и так далее, внезапно обнаруживаю те же самые каски, только дороже уже на тысячи две, три, до шести тысяч. У меня такой вопрос. Есть ли какая-то возможность предотвратить перепродажу того, что заказывают в общих закупках волонтеров?
Ну, в принципе, с моей точки зрения, это один из элементов, э, скажем так, той проблемы, которую озвучил, это воровство. Потому что, с моей точки зрения, э, скажем так, закупка по заниженным ценам с целью перепродажи, она ничуть не лучше, чем получить вообще бесплатно этот шлем или броник и, и перепродать его домой. Это вопрос одного порядка. К сожалению, таких примеров у нас тоже было очень много, особенно в самом начале, когда мы и бронежилеты обнаруживали, и те же самые каски, которые мы завозили, мы их обнаруживали. Но просто работу свою практически с самого начала мы строили на том, что взаимодействие с воинскими подразделениями мы строим не сверху вниз, а наоборот, снизу вверх, начиная от нижнего звена, то есть непосредственно от самих ребят. К сожалению, были даже такие случаи, когда сами бойцы, особенно это в начале было, в порыве какого-то безумства, были, были вы, ну, случаи, когда выданные нами бесплатно бронежилеты, они их обменивали. К сожалению, такое было. Что касается перепродаж, Я, наверное, один из самых ярых ненавистников подобных ситуаций. И с удовольствием, если будут такие факты, я с удовольствием буду, ну, если не руки ломать, то, во всяком случае, заниматься э, опубликованием информации о таких деятелях.
Дякую вам, друзі. На цьому блок запитань завершений до пана Георгія. Він ще буде трошки з нами, я так розумію. Можна буде в каві перерві через півгодини запитати.